Земельну комісію, сто друга чергова сесія восьмого скликання.
Ти вже включив, да?
Значить, перше, тридцять друге питання наше про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Ковшун
Присутні, присутні чи не
Подожди, а сорок два. А, тридцять.
Наталії Іванівні. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. тридцять третє. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Лагоді Віті Вікторівні.
Передзвоню.
Пропозиція на розгляд сесії.
Передзвоню.
Шевченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Кириченко за.
тридцять четверте. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Боревичу Миколі Володимировичу. На, на розгляд сесії.
Шевченко за.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. тридцять п'яте. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Свириденку Сергію Олексійовичу. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
Шевченко за.
тридцять шосте. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Томенко Анатолію Васильовичу. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. сорок друге питання. Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від восьмого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого номер тридцять двадцять один дроб вісім про затвердження структури загальної чисельності апарату та виконавчих органів Корсунь-Шевченківської міської ради зі змінами. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. сорок третє. Про надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки у натурі на місцевості Костенко В А орієнтовною площею нуль кома п'ятнадцять га по вулиці Чубинського в місті Корсунь-Шевченківський.
Кириченко за.
Пропозиція погодити.
Шевченко за.
Темненко за.
Марченко за.
сорок четверте. Про надання дозволу Гаврисенка О О на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею нуль шість га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. сорок п'яте. Про надання дозволу Гриб Д А на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею нуль шість га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
сорок шосте. Про надання дозволу Зозулі І А на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею нуль шість га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
Марченко за.
сорок сьоме. Про надання дозволу Іващенко В С. А ну, секундочку. Не пропустил я? Ні.
Про надання дозволу Іващенко В С на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею нуль шість га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. Є.
Марченко за.
сорок восьме. Про надання дозволу Клімову М О на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею нуль шість га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Шевченко за.
Марченко за.
сорок дев'яте. Про надання дозволу Куклі О С на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею нуль шість га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. п'ятдесяте. Про надання дозволу Ландар І В на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею нуль шість га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту.
Ну, то поговори з Ярославом, там з нею поговорив, я ж з нею в курсі, що по телефону договорилися.
Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
Марченко за.
п'ятдесят перше. Про надання дозволу Магаленко А П на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею нуль шість га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
Марченко за.
п'ятдесят друге. Про надання дозволу Плашенко Р І на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею нуль шість га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту. Пропозиція підтримана.
Кириченко.
Марченко за.
Кириченко.
Шевченко за.
Темненко за. п'ятдесят третє. Про надання дозволу Пшону А М на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею нуль шість га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. п'ятдесят четверте. Про надання дозволу Сергієнко М В на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею нуль шість га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
п'ятдесят п'яте. Про надання дозволу Січкарю В О на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею нуль шість га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Ш- Шевченко за.
п'ятдесят шосте. Про надання дозволу Соломасі А В на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею нуль шість га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. п'ятдесят сьоме. Про надання дозволу Товстаніс Ю В на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею нуль шість га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту Черкаського району Черкаської області з подальшою передачею в оренду. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. п'ятдесят восьме. Про надання дозволу Щуру О О на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею нуль шість га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту з подальшою передачею в оренду.
Алло.
Пропозиція підтримана.
Да.
Кириченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
Марченко за.
Про надання дозволу Шастуну О М на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею два га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади за межами населеного пункту село Сотники з подальшою передачею в оренду.
Щось треба, да. То так і робіть. Так і робіть. Ну, от з, з Вікторією. З Вікторією це, це погляньте, будь ласка, і скажіть їй, що
Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
ми їхали, що ми.
Шевченко за.
Темненко за.
Да, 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 да. Марченко за.
шістдесят. Про надання дозволу виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки площею нуль кома чотирнадцять нуль два га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, розташованої по вулиці Благовісна, сімнадцять Б в місті Корсунь-Шевченківський. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
Шевченко за.
шістдесят перше. Про надання дозволу виконавчого комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на розробку техдокументації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності площею один кома вісім нуль сорок один га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
Шевченко за.
шістдесят друге. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва в оренду Кузьменко А М орієнтовною площею нуль шість га, розташованої в селі Саморідня за межами населеного пункту. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. шістдесят третє. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва в оренду Черняк Я В орієнтовною площею нуль кома нуль шість га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський між домоволодіннями по вулиці Жури номер тринадцять та номер п'ятнадцять Черкаського району Черкаської області. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
Шевченко за.
шістдесят четверте. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби в оренду Демченко В В орієнтовною площею два га, що розташована в селі Саморідня за межами населеного пункту. Пункту. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. шістдесят п'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Дерев'янко А А площею нуль шість га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради. Пропозиція підтримана.
Темненко за.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
шістдесят шосте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Дерев'янко А І площею нуль шість га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
шістдесят сьоме. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Дерев'янко Л П площею нуль шість га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
Шевченко за.
шістдесят восьме. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Дерев'янко Ема площею нуль шість га, розташована на території Корсунь-Шевченківської міської ради. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. шістдесят дев'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Дерев'янко Н М площею нуль шість га, розташована на території Корсунь-Шевченківської міської ради. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
сімдесяте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Моргуну І В площею нуль шість га, розташована в селі Самарівка. Пропозиція підтримана.
Шевченко за.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
Кириченко за.
сімдесят перше. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Погребняк Л Т площею нуль шість га, розташована в селі Самарівка. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
сімдесят друге. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння випасання худоби Собченко В В площею нуль кома сорок вісім сімдесят га, розташоване в селі Гарбузин. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
сімдесят третє. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Корсунь-Шевченківської міської ради площею три кома дев'яносто два п'ятдесят чотири га для городництва, розташована на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту місто Корсунь-Шевченківський Черкаської району Черкаської області. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
Шевченко за.
сімдесят четверте. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Барамігіно Ю В в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Морозенка, чотирнадцять, площею нуль кома один га. Пропозиція підтримати.
Марченко за.
Кириченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
сімдесят п'яте. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Бардадим М В, Рудюк І М, Копко А М в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Героїв Майдану, двадцять, площа нуль кома один га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за. А що це таке, бо я щось?
Біля хати.
Присадиб.
А чого їх там аж?
Спільна часткова.
Три власника, ну.
А.
сімдесят шосте. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Березовому М І в місті Корсунь-Шевченківський, провулок Василя Авраменка, десять, площа нуль кома нуль шість нуль п'ять га. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
сімдесят сьоме. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Білик Я В в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Ярослава Мудрого, сто шість, площею нуль кома нуль чотири вісімнадцять га. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
сімдесят восьме. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Боровському А Я в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Ярослава Мудрого, двісті тридцять чотири, площею нуль кома нуль сім вісімдесят один га. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
сімдесят дев'яте. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Буценко В М в місті Корсунь-Шевченківський, провулок Героїв Чорнобиля, дев'ять, Черкаського району Черкаської області, площею нуль кома нуль п'ять п'ятдесят дев'ять га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
вісімдесяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Зінченко В М в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Ентузіастів, двадцять чотири, площею нуль кома нуль шість дев'яносто сім га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
вісімдесят перше. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Мороз В А та Мороз К О в місті Корсунь-Шевченківський, Ярослава Мудрого, триста п'ятдесят п'ять, площею нуль кома один га. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
вісімдесят друге. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Піскун ГАІ в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Андрія Олегота, чотирнадцять, площею нуль кома нуль вісім сімдесят га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
Шевченко за.
вісімдесят третє. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Ремінцю О С в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Ярослава Мудрого, двісті п'ятдесят вісім, площею нуль кома нуль вісім сімдесят га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. вісімдесят четверте. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Скрипник В І в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Героїв Чорнобиля, сімнадцять, площею нуль кома нуль п'ять дев'ятнадцять га. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
Тут у мене заяву можна зачитати?
Зачитайте.
Відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про запобігання корупції повідомляю, що при розгляді питання про уклада-, про укладення додаткової угоди щодо поновлення договору оренди землі від третього сьомого дванадцятого вісімнадцятого року На земельну ділянку площею шість нуль шість шістдесят га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади Черкаського району Черкаської області, в мене виникає потенційний конфлікт інтересів. Врегулювання конфлікту інтересів буду здійснювати шляхом неучасті у підготовці, розгляді та голосуванні під час прийняття рішення по вказаному питанню. Кириченко.
вісімдесят п'яте питання про укладання додаткової угоди щодо поновлення договору оренди землі від третього нуль сьомого дві тисячі сімнадцятого року на земельну ділянку площею шість кома нуль шість шістдесят га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади Черкаського району Черкаської області. Пропозиція підтримати дане питання.
Марченко за.
Темненко за.
Кириченко, Кириченко, чи Кириченко, Шевченко за.
вісімдесят шосте. Про внесення змін до договору оренди землі від дванадцятого нуль третього дві тисячі восьмого року зі змінами, укладеного на земельні ділянки площею дев'ятнадцять кома тридцять вісім га та площею нуль кома нуль два га, розташованих в урочищі Сівач, місто Корсунь-Шевченківський, Черкаський район Черкаської області зі змінами, шляхом укладання додаткової угоди.
Читаю, написано Кириченко, так і
Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
Шевченко за.
вісімдесят сьоме питання. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою, яка надана у постійне користування відділу освіти, молоді та спорту Корсунь-Шевченківської міської ради площею нуль кома сорок два дванадцять га, що перебуває у комунальній власності, розташована в місті Корсунь-Шевченківський по вулиці Ярослава Мудрого, сімдесят два, дроб один, Черкаського району Черкаської області. Пропозиція підтримати. Темненко за.
п'ятдесят п'ять?
вісімдесят сім.
вісімдесят сім. Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
вісімдесят восьме. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту Обуховському Р С по вулиці Ярослава Мудрого, сто сорок чотири в місті Корсунь-Шевченківський, Черкаського району Черкаської області площею нуль кома нуль два сорок га. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. вісімдесят дев'яте. Про встановлення ставок орендної плати за земельні ділянки Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади при укладанні договорів оренди землі. Пропозиція підтримати питання.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. Все, комісія завершена.